Не зважайте, домовик лютує. Домовик – це не зло, а трохи хитроватий і грайливий дух у слов'янській міфології. Старі українські сім'ї ставилися до нього з повагою. Його не видно, але присутність відчувається. Тріскіт, шурхіт, тихі звуки, ніби хтось ходить по хаті. Вважалося, що домовик сторожить оселю й родину, дбає про порядок, оберігає від нечисті та хвороб. Зазвичай він маленький, волохатий із бородою, схожий на старого чоловіка або ляльку. Любить чистоту, якщо в хаті безлад, сердиться, може перевертати речі й ховати дрібниці. Особливо активний уночі, переставляє предмети, грюкає дверима, постукує на кухні. Але не можна його ображати. Сварки, лайки чи бруд у хаті дратують духа. Тоді можуть траплятися дрібні неприємності. Особливо він полюбляє частування, залишене для нього. Трохи молока, крупи або цукру поставлені на ніч, щоб пригостити його. Якщо щось зникло, а потім саме з'явилося, це домовик бавиться. А несподіваний тріск чи стукіт у хаті – знак, що він нагадує про себе. І як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підписуйтесь, хто цього ще не зробив.